Що, котики, готові? Перший костюм Multicam виробництва невідомого. Брюки і кітель. Кітель на замку збоку. Рукава на гудзиках. Укріплений локоть. Кармани на рукавах, місце для шеврона. Нагрудні карманчики. Місце для шевронів тут. Застібається на ліпучки і на блискавку. Розміри є від M до 3XL. Якість тканини на 3000 за костюм. Рівно як і якість пошиття. Без підкладів, без додаткових ущільнень. Кармани тут. Бокові кармани на молнії, на блискавці, на гудзичках. Є ліпучки під коліном та ліпучка знизу. Але, якщо чесно, я не бачу, щоб вона сильно багато утягувала. Колінця укріплені, молнія, гудзик та укріплена попа. Ось такий він, костюм Multicam невідомого виробника.